Як ти був маленьким, батько воював.
Їм за сімдесят, і вони із піснею підтримують українських захисників. Мешканки села Нафтулівка Гвардійської тергромади вже близько півроку ліплять вареники для військовослужбовців. Збираються двічі на тиждень в будинку Галини Михайлівни.
Прийшли мої сусіди, мої сестричка, о, кума, сусідка.
Ну, ми вже осінь
І так вони підтримують мене, і ми робимо вареники хлопці.
Працюємо.
Співаємо, побалакаємо, побрешемо трохи,
співаємо, колядуємо.
поколядуємо. В общем, що є на світі, то й плачемо, і сльози йдуть.
Наплачемося.
Хочемо спокій, щоб був мир.
Щоб був мир.
Сьогодні ліплять вареники з картоплею. З вечора заготовили необхідні продукти, а зранку приготували начинку. Не шкодують спецій, адже хочуть, щоб вареники смакували по-домашньому.
Ми робимо так, як вдома. Цибулька там і все, і перепущена через м'ясорубку, така.
Не могла я відказатися, бо допомогу треба. Треба, щоб наші діти, бо наші діти тож воюють, щоб їм було хоч що їсти. Там то є в них їсти, але ще ми трошки допомогу робимо.
Окрім вареників з картоплею, волонтерки готують також вареники з лівером та капустою. Передають їжу військовим через представників волонтерського об'єднання «Єдність духу». Вони на території спортивного клубу «Літіум» щодня готують та передають харчі для захисників. Із села Нафтулівка отримують півтори тисячі вареників кожного тижня. Волонтерки на цьому не зупиняються, адже хочуть, аби у захисників на фронті були поживні страви, а їх діти, внуки та правнуки жили у вільній Україні.
Хоч якусь краплю ми їм допоможемо.
Хмельничани можуть підтримати волонтерів донатами або ж привезти необхідне продовольство у приміщення спортивного клубу, що на проспекті Миру дев'яносто дев'ять дріб чотири А. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.